Добрий день, діти! Сьогоднішня тема нашого уроку – спортивні розваги, виразність мовлення, сила голосу, тихо голосне речення та слово. Давайте зараз поглянемо на екран і скажемо, який вид спорту зображено на цих чотирьох малюнках. І скажіть, що спільного є в кожному виді спорту. Так, на цих малюнках зображені види спорту з м'ячем – баскетбол, волейбол, футбол та боулінг. Наступна група малюнків. Погляньте, що спільного на цих малюнках. Це водні види спорту – плавання, стрибки у воду, водні лижі та серфінг. Наступна група малюнків. Що спільного на цих малюнках? Які це види спорту? Це зимові види спорту – хокей, біг на ковзанах, фігурне катання та сноуборд. Скажіть, які види спорту зображені на цих малюнках? Що в них спільного? Це технічні види спорту, тобто яких присутня якась техніка. Ми бачимо велоспорт, ролерспорт, картинг та стрільба. А скажіть, які види спорту зображені на цих малюнках? Це боротьба. Ми бачимо бокс, фехтування, карате та дзюдо. Дітки, а остання група малюнків, скажіть, що ж це за вид спорту? Це розумові види спорту – шахи, шашки, китайські шашки го та доміно. Чим відрізняються види спорту в цій останній групі від попередніх? Це розумові види спорту. До розумових видів спорту належить величезна кількість настільних ігор. Давайте поглянемо найпопулярніші з них. Шахи, шашки, нарди, шашки го, лото та доміно.
Починаємо працювати з підручником. Розгорніть буквар на сторінці чотирнадцять. Погляньте на верхній малюнок і скажіть, у що грають діти? Так, це шахи. Давайте назвемо хлопчика, який грає в шахи, та дівчинку, дамо їм імена. Наприклад, Іванко та Оленка. Іванко та Оленка грають в шахи. А як повинні поводити себе інші діти, щоб не заважати їм грати? Так, тихо. Погляньте на нижній малюнок. Скажіть, якою грою захоплені ці діти? Так, це бадмінтон. А скажіть, як можна і як треба говорити, підтримуючи цих дітей? Все правильно, необхідно голосно кричати, називаючи імена дітей і слова підтримки. Ось ми з вами і дізналися про нове правило спілкування. Як ви вважаєте, для чого необхідно під час спілкування змінювати свій голос, свою силу голосу? І скажіть, коли треба говорити тихо, а коли голосно? Давайте розглянемо малюнки і скажемо, де і коли треба говорити тихо, а де і коли треба говорити голосно. Наприклад, на першому малюнку ми бачимо, що діти знаходяться в бібліотеці. У бібліотеці треба говорити тихо. А ось на змаганнях ми будемо вболівати за учасників і можна говорити голосно. Погляньте на інші малюнки та скажіть, коли треба говорити тихо, а коли голосно.